Вітаємо вас усіх. А, маякніть нам, якщо ви з нами, якщо чутно а, і видно нас. Ми сьогодні вирішили з Юлією поговорити про дуже класну тему, яка все ще актуальна, незважаючи на те, що в мене на каналі є вже два-три відео із лікарями про інтимні м'язи, про вправи. Ми все ще продовжуємо отримувати від дівчат коментарі про те, що ця проблема існує, існують якісь відчуття. Сьогодні Юля буде говорити про те, про больові відчуття внизу живота, про нетримання сечі, про що ще будемо говорити, Юль?
Е, В цілому, наскільки м'язові таз, е, м'язи тазового дна непомітні, але е, грають дуже важливу роль в житті жінки, тому що е, ці м'язи якби відповідальні за три основні функції. Е, це е, сексуальна, тобто і відчуття е, оргазмів, і е, зв'язок зі своїм тілом, і, в принципі, збудження. І ми, коли говоримо про збудження, мені дуже подобається, це не тільки про сексуальне збудження, це взагалі оце, коли щось там метелики в животі, коли хочеться щось робити. Саме за це, е, як не дивно, відповідають м'язи тазового дна. Друга функція – це підтримка е, органів тазу, да, щоб не було цього провалювання. І третя функція – це якраз утримання е, і контроль сечопускання. Е, і е, з цим стикається, ну, майже кожна жінка, е, тому що м'язи тазового дна дуже чутливі. І коли йде процес е, е, формування дитини, вагітність, народження, звичайно, ці е, такі тендітні м'язи, вони розслабляються. І е, всі про це знають. Ми багато слухаємо ефірів, лекцій, е, але все одно не до кінця розуміємо, що з цим робити.
От, знаєш, здається, що всі все знають, а насправді, коли навіть спілкуєшся з кимось, і коли ти цю тему хоча б якось артикулюєш, затрагуєш, то люди кажуть: о Боже, я думала, що я одна така, я думала, що я ні, ні з ким про це не розмовляла. Тобто мені здається, що все ще така тема табуйована, все ще актуальна, але замовчувана. Одразу хочу сказати, що чому ми вирішили цю тему теж сказати, що ми про неї говоримо, тому що завтра ми починаємо наш семиденний інтенсив, який якраз таки буде вже з проробкою, з вправами, з обговоренням місячного циклу, як місячний цикл впливає, про менопаузу, про гормональні зміни, про чуттєвість, про все це будемо говорити. А сьогодні взагалі просто зазначуємо, що ця тема є і є основні питання, навіть на які немає відповіді у багатьох. Давай взагалі причини, да?
Тому що, так,
Дитина – це важливий момент, і після народження дитини ми якраз от тільки розмовляли ще з редактором після початку, що норми після народження дитини, і ми це проговорювали з лікарями, два місяці, коли в тебе там все опущене, розслаблене, і ти не зовсім контролюєш. Ще є такий момент, що коли ти підіймаєш занадто важкі предмети, наприклад, пакунки з супермаркету, особливо в період вагітності, те ж саме стосується, якщо ти підіймаєш велику вагу під час, наприклад, тренувань, це теж може впливати. Потім просто гормональні зміни під час того, як коли тобі стає сорок-сорок п'ять років, це теж все розслабляється, особливо якщо ти регулярно не займаєшся там йогою, де постійно є підтягування, пілатесом, де постійно ти ці м'язи тримаєш. І ось можу сказати, що коли людину вперше просиш ці м'яти, м'язи відчути, зазвичай дівчата навіть не, не розуміють і запитують, що це. Да, потім тільки з'являється оце відчуття, от зараз прямо можемо, знаєте, як я завжди кажу, підтягнути все, що можна, але відчуття має бути таке, що ти наче листочок паперу, папіру тримаєш ось так от пальчиками. Тобто це не ось таке напруження, і в цьому дуже велика помилка, бо багато якихось вправ в інтернеті є саме на напруження, але нам це абсолютно не потрібно. Це скоріше навпаки, да, як ми коли тренуємося і нам потрібно добре розслабити м'яз, ми його дуже сильно напружуємо. І таким чином, навіть якщо ти займаєшся і думаєш, що ти робиш для себе е, краще, ти можеш цим шкодити. І ми якраз таки про те, щоб бути більш такими уважними до себе і робити все краще менше, але так, щоб воно точно приносило е, користь.
Так, і я тут додам, що а, у м'язів у цих є, а, вони повинні працювати, от як Аніта каже, посередині, десь от тридцять-сорок відсотків напруження, тому що є дві такі головні дисфункції. Гіпотонус – це коли м'язи не працюють, вони розслаблені, дуже часто це саме після родів стається, що ви відчуваєте, що і випадіння йде органів, це називається пролапс. І якраз нетримання сечі, коли ви кашляєте, іноді просто це в залежності від стадії може бути там протягом дня. Або, наприклад, коли ви робите йогу або якісь вправи, попадає повітря, і виходить повітря з різним звуком, і ви теж якби відчуваєте дискомфорт.
Мгм.
І є гіпертонус, що теж недобре, але насправді зараз дійсно всі багато качають ці м'язи, і небагато хто розуміє, що це теж туди ж, де розвиток нечутливості і, і проблема з цими м'язами, тому що коли у нас гіпертонус, які ознаки? Така тянуща біль в животі, внизу живота, наприклад, часті запори, Під час полового акту, да, от, начебто повинно ж бути приємно, а там навпаки відчувається дискомфорт і навіть біль. Це говорить про гіпертонус. І от на нашому інтенсиві ми якраз будемо працювати не тільки над м'язами тазового дна, хоча будемо, ми будемо вчити і напружувати, і розслабляти. І взагалі я зараз стикнулася з тим, що нас, особливо жінок, зараз треба вчити розслабляти. Тому що стрес, який кожного дня відбувається, він, ми можемо там і контролювати себе, і, не, і, і зібратися, робити все, що треба. Але тіло в тканинах цей стрес накопичується у виді, на, у вигляді напруження. Так.
У мене запитання, смотри, от прям чую, яке запитання звучить в голові у дівчат, які зараз нас слухають. Розслабитися, але мені і так здається, що я розмазана, я не можу зібратися, я не можу себе дисциплінувати. Навіщо мені, якщо я і так вся не можу себе зібрати, не виспана, щось планую, але не реалізую, там хочу схуднути, але не можу, переїдаю, зриваюся. Навіщо мені і так, здається, в розмазаному стані розслабитися? Поясни, як ти це е, бачиш.
Дивіться, я як е, тренер, е, фізіотерапевт скажу, в нашому тілі є два види м'язів. Двигуни, які за активність, і це наш прес, сідниці, біцепси, тріцепси, і глибокі м'язи, стабілізатори, які відповідають за утримання органів на своєму місці, за дихання, за такі функції, як там полова сексуальність, постава і так далі.
Так.
І у нас є якби нерозуміння, що оці м'язи-двигуни, їх треба е, е, укріпляти, зміцнювати, тому що вони дають оцю внутрішню силу. Вони впливають на наш гормональний фон, на наш, на наш мозок, оцей дофамін, мотивація. А м'язи всередині, коли вони в перенапруженому стані, а вони в перенапруженому, бо ми мало рухаємося, багато сидимо, це впливає на позицію таза. Із-за того, як, в якій позиції таз, затискаються м'язи тазового дна. Ми постійно в напруженні, тому що зараз, ну, якби і небезпека, і, і дуже багато задач, ми живемо в багатозадачному світі зараз, і у нас закривається діафрагма, грудна клітина, поверхневе дихання. І от уявіть, всередині у нас все затиснуто, а поверх, якби, да, у нас все таке розслаблене і взагалі нема е, ш- якби сил це рухати.
То
І наша задача спочатку розслабити всередині, відчути, як це, і розслабляти, і напружувати ці тендітні м'язи. Причому на нашому інтенсиві ми будемо працювати з діафрагмою також, тому що м'язи, наприклад, тазового дна, вони дуже пов'язані з діафрагмою.
напрям
Коли я роблю вдих, діафрагма опускається, м'язи тазового дна повинні розслабитися, щоб тримати внутрі, е, в- всередині нашої порожнини е, е, то тиск.
тиск.
Так. Але якщо у мене затиснуті і не працюючі м'я- працюючі м'язи, діафрагма опустилася на вдиху, тут з'явився дуже е, сильний тиск, і це на всі органи впливає.
У мене Да, вибач.
Тому, так,
Я хотіла, знаєш, що, щоб зробила такий невеличкий тест і зробила на ключиці і на діафрагмі зараз, якщо зможемо показати, чи є а, проблема взагалі. Ну, от як людина має, да, вона там слухає, що якщо ти сутулишся, якщо цей, то там мають бути проблеми з діафрагмою. Але зазвичай те, що знаєш ти, да, як її перевірити, а, зазвичай люди не знають. Може, зробимо це прямо зараз для тих, хто у нас є на ефірі?
е, що, що ти маєш на увазі?
А, я хочу, щоб просто знайшли, чи є напруження, чи немає.
Техніку.
Ось давайте зараз а, свою ключицю, одне плече, ось так от трошечки е, штовхнемо вперед і е, спробуємо.
М.
Юль, ну давай, підхоплюй, твоя, этот, вот, твоя специфіка, ти вмієш так, щоб відчути те, що треба.
Добре. Бачите, Аніта пішла вище, це як з, з, значить, починаємо з тазового дна, закінчуємо.
Ні, а потім діафрагма.
<laughs> Е, Дивіться, ми зачепили ключицю, отак от на гачок двома пальчиками, і починаємо намагатися, як наче прям взяти її пальчиками, обійняти з двох сторін.
А потім діафрагма.
От якщо це відбувається і вам, ви, у вас виходить, то можна сказати, що оця зона у вас розслаблена, а це значить, що е, грудна клітина може рухатися вільно. Якщо ви прям так, якщо не можете навіть нащупати, боляче, дискомфортно, і аж починається таке аж супротив емоційний, то це говорить про те, що м, с- грудна клітина, м'язи, ключиці, все це в достатньо такому е, напруженому стані.
А якщо боляче?
Тепер спускаємося нижче. Пальчиками ми будемо занурюватися, показую, бо я не можу встати на колінка, от як у Аніти, під нижні ребра. І починаємо пальчиками теж так прям масажувати, як наче хочемо так глибоко-глибоко дістатися під нижніми ребрами. І от якщо там тканини е, дозволяють вам, ви можете туди під, підковернути, дістатися, і вам і, і боляче, і приємно.
то це говорить про те, що діафрагма в незатиснутому стані. Якщо ви не можете туди прям навіть пальчик, а зараз, е, зона шлунку, вона взагалі постійно зараз в стресі, да, і от ви як прям відчуваєте і біль, і не можете, е, підлізти, то значить, що діафрагма, а це м'яз, він в стані напруження. І от коли ви дих-, робите вдих, діафрагма не може опуститися, м'язи живота не можуть розтягнутися. І тому, е, дихання.
І прес качай, не качай, нічого не буде з животом, буде все ось таке вивалено, розвалене, буде широка талія.
Так.
Да? І це все можна е, виправляти не за рахунок того, що триста разів качати прес, а за рахунок того, що діафрагма підтягнулася, живіт втягнувся і тут, талія затиснулася, тазове дно піднялося, тут все розмасажували, дихання відкрилося, почало більш широке. І, е, ну, коротше, інші проблеми виникають в житті, як там хтось нам написав, а чи можна е, на вашому, чи треба розвивати, чи треба підсилювати лібідо, якщо немає партнера, чи щось таке?
А, ага.
Да, що, що не буде це, куди потім дівати це напруження, бачиш, тому що люди все ж таки сприймають лібідо е, більше про секс, ніж про, як ми говоримо, як це, власне, і закладено в психології, це лібідо, це тяга до життя, бажання до дій, до роботи, до спілкування, до взагалі якогось хочу, да, до взагалі до життя, щось я хочу в цьому житті, чи мені, в мене апатія, нічого не хочу робити, і в тому числі і сексом теж займатися.
Е, так, і плюс елементарно, коли ви починаєте потрошечки так працювати з глибокими м'язами, ви починаєте вчитися, е, прислуховуватися до себе і потреб свого тіла. Е, що вам хочеться, пити чи, е, їсти.
Ми, до речі, будемо, ми, до речі, будемо на нашому цьому інтенсиві говорити про насолоду від їжі.
Е,
Тому що коли ми не отримуємо насолоду, да, від життя, від, там, від своїх відчуттів, ми починаємо заїдати, і в нас накопичується жир внизу живота як символ а, отримання насолоди за рахунок їжі. Да? А маємо, знаєте, як коли закохані, то їсти не хочеться.
так.
Да? Тому що з іншого боку все приходить. Про це теж будемо говорити. Вибач, Юль, перебила.
Е, ні, ти говориш просто насправді про важливі речі, тому що ми почали з м'язів, але насправді наш тонус, е, або вміння розслабитися дуже сильно впливає на нашу дійсно психіку, на наші світогляди і на те, як ми, в принципі, почуваємося в своєму тілі. Е, і я пам'ятаю, як ми були на, нещодавно на одному такому жіночому семінарі стосовно жіночого здоров'я. І там ми, е, прям вчилися постійно тримати свою увагу на, в, в, в області тазу, на матку, на м'язи тазового дна, для того, щоб дос-, дослідити, е, де вони напружуються, де навпаки розслабляються. Тому що, е, якби наше фізичне тіло, воно дійсно пов'язане з нашим настроєм. І чи на нашому, е, семи-, на цьому, е, сімиденному курсі ми також будемо багато, м, якби, е, працювати з додатковими трошки такими психологічними завданнями, які допоможуть краще пропрацювати м'язи тазового дна і відчути м'язи тазового дна.
Ну, а мені було цікаво, до речі, на нашому цьому семінарі, що я, е, коли ми почали звертати двадцять чотири на сім, да, увагу на, а, нижню частину живота, то я зрозуміла, що в мене є увесь час якась така невеличка натягнутість, якесь напруження. І ти класно підмітила, що в тебе вона, може, і була, але ти на неї не звертала увагу. І так само під час там, е, Юль, тебе бачу, якщо ти з-, е, пропала і з'явилася. Ти тут?
Алло, алло.
Да. Тут ти чи не тут? Я тебе чую. Переключися, виключися і підключися. І потім стало зрозуміло, що, е, ось ця, е, в мене там, наприклад, да, перший день, е, больовий достатньо під час місячних, теж про це будемо говорити. І зазвичай в тебе є, е, безліч, е, справ, які ти маєш зробити, якісь зйомки, щось таке, і ти просто береш таблетку, випиваєш і таким чином там все, забув. Але якщо ти звертаєш увагу на цей свій живіт і розумієш, що так, тобі тіло завжди подає сигнали про те, е, і треба його чути, що воно в даний момент хоче. І ось останні, е, там роки, не знаю, там рік, два, три, е, є відчуття того, що краще випити не таблетку, а краще відмінити справи, якщо є така можливість, лягти, розслабитися, і тоді все проходить набагато легше від таблетки. Тобто ми зазвичай звикли щось не так, то простіше його забити, не звернути увагу, зробити вигляд, що ти не помічаєш, але вирішення проблеми саме в тому, щоб почати помічати і почати контактуватися зі своїм тілом. Власне, те, що Лю-, Юля проводить, да, там, три рази на тиждень, це відчуття свого тіла, чого зазвичай у людей, е, немає. Такі люди, наче вороги зі своїм тілом, да, хочу одного, а воно там хворіє, я не хочу їсти, а воно, типа, там з голодом потребує. Не хочу, щоб там місячні починалися саме зараз, а вони почалися не в тему. У нас, до речі, запитання, чи підходить інтенсив при вагітності двійнею? Я вас вітаю.
<laughs> Ем, ти знаєш, мене, мені, мені, мене теж запитували про це. Мені здається, що цей інтенсив, е, він про жіноче здоров'я в цілому. Звичайно, а, стосовно там тренувань, важливо буде орієнтуватися на свій стан, на рекомендації вашого лікаря, можна вам займатися н-, чи не можна. Але вся інформація, яку ми будемо давати, і харчування, і це важливо.
Наприклад, буде, е, масаж грудей буде, да? Тобто те, що знадобиться точно і після вагітності, і, до речі, дуже класні, е, результати, хоча я не говорила, е, про те, що є зв'язок грудей із тазовим дном.
Цікаво, що дівчата, які робили мій масаж, у нас там буде трошечки інший масаж, цікаво, що усі, е, спостерігали, що починаються відчуття і внизу живота. І це так класно, коли ти щось не озвучуєш, а людина сама через свої почуття, не тому що ти їм сказав, що зараз ми тут, тут почухаємо і у вас має дьоргатися тут. Дуже класно, що це, е, працює, і дівчата, які після другої, після третьої дитини, в яких там і груди вже загубили форму, е, кажуть, що форма повертається і зов-, зовсім інший стан грудей. Ну і, звичайно, коли, коли увагу кудись даєш, воно, е, одразу дає результат. Тому наш масаж взагалі обожнюю. У нас, е, да, окреме відео, і, е, те, що стосується, я не знаю, з животом, е, дивлячись на якому триместрі, у нас буде йога, така більше для зволоження, більше для фасцій, для того, щоб не потренуватися, а щоб навпаки розкритися зсередині, так, щоб, щоб рідини потекли по, по, по тілу.
Так.
Да? У нас буде повільна, досить спеціальна йога.
Да, тренування будуть в запису, тренування будуть до двадцяти хвилин, тобто ви їх можете робити в будь-який час, комусь зран-, зранку в-, в-, там, зручно зробив, е, і пішов, е, далі по справах, комусь ввечері навпаки.
А, ну, в ліжку навіть. В ліжку я, этот, я роблю вправи в ліжку, мені подобається ось ці довгі утримання, які якраз потрібні. А, в ліжку теж дуже комфортно робити.
Мгм. Я тут би хотіла зрезюмувати, кому підходить взагалі оцей курс. Е, всім, хто хоче попрацювати з м'язами тазового дна, всім, хто відчу-, відчуває такий в, в тілі, е, стиснуті, напружене, е, тіло, взагалі ні на що не реагує, е, і ви навіть як наче не відчуваєте себе. Всім, хто, в принципі, замислюється, а, що таке сексуальна енергія, що таке лібідо, як це відчувати, бо ми будемо увесь цей тиждень і говорити про це, але більше саме відчувати тілом, е, е, різні свої стани, де навпаки ми щось кудись побігли працювати, де хочеться розслабитися, і за цим розслабленням є таке трошечки відчуття задоволення. Ми насправді ніколи не маємо часу на це, щоб розслабитися і відчути, як нам з цим, бо зазвичай багато всього, треба щось робити. А, а тут ми будемо саме, е, вивчати свої різні стани, е, для тих, кому, е, треба додаткова мотивація, щоб почати. В принципі, почати займатися собою. Я вважаю, що треба почати, починати займатися з глибоких м'язів і з дуже таких, е, маленьких кроків. Не одразу марафон. До речі, якщо проблеми з, е, м'я-, м'язами тазового дна, не рекомендується, е, бігати, стрибати, поки ви не пропрацювали.
Бігати.
Це не значить, що треба про це забути. Ні. Це значить, що спочатку треба пропрацювати і, можливо, у вас повинен бути комплекс вправ, які ви робите перед тим, як іти на якусь активну кардіотренування, де ви будете би-, бігати, стрибати.
До речі, через скільки ефект приблизно?
Ну, давай.
Через два-три тижні вже від вправ, які ми будемо робити, ми будемо робити кегель в різних інтерпретаціях, розмовляти там, як їх правильно розслаб-, розслабляти. Десь через три тижні вже відчувається, що проблема починає, е, знижуватися. Звичайно, є і медикаментозні, і хірургічні способи, але все ж таки почати, е, я думаю, що варто із того, щоб просто відчути себе, зрозуміти ці м'язи. І, знаєш, мені здається, най-, ну, так як для мене, е, найважливіше це те, що відбувається у нас місячні в житті, відбувається біля чотирьохсот раз-, разів. І якщо от запитати, хто взагалі розуміє, що відбувається в кожній фазі, то всі скажуть тільки про те, що в них є Пе Ем Ес, коли хочеться нажертися і всіх вбити. Але ж це не так, і для мене, наприклад, було супер відкриттям, що я завжди думала, що о, там чотири-п'ять днів, поки йдуть місячні, це такий занепад, такі все в'ялість і так далі. І потім, коли ми з тобою почали вести щоденник, я зрозуміла, що на другий день в мене супер починає підніматися енергія, і вже, вже це, це не, не п'ять днів, які я собі налаштовувала, що я така вся в'яла і треба там справи нові не починати. А навпаки, я зрозуміла, що в мене тільки закручується і треба починати планувати для того, щоб до середини, там, до овуляції, е, бути на піку, і потім, коли, е, трапляється Пе Ем Ес, не, е, не сварити себе за те, що я не реалізувала. Да? І там немає розуміння, що краще їсти. Дівчата часто сумують через те, що в них там набирається вага, е, там кидають тренуватися. Це взагалі, ну, типу, є базові речі, що в тебе там має набратися один-два кілограми там. Типа, мають бути набряки. І люди вирішують якісь проблеми, типа, з набряками, з якимись там діуретиками, в той час, коли треба прийняти і зрозуміти, чому це відбувається, що все суперфізіологічно, там, які тренування краще робити, не робити. Мені ось, мабуть, навіть ця частина, так, про тазове дно, про м'язи, про місячні, для мене, мабуть, це таке найцінніше. В тебе, бачиш, більше, ну, ми з тобою вдвох складали план, тобі більше так про чуттєвість, про...
Так, так, да.
Угу.
Про відчуття цієї енергії, для мене про сексуальність, про, а, за, е, якби, е, м, бути задоволеним в своєму тілі. От для мене, мабуть, це більше про це. І дуже класно, і я тебе слухаю і розумію, боже, е, мені б самій хотілося піти б на, <laughs> на наш цей інтенсив, тому що, е, поєднання оцієї такої фізики, е, тренувань і в той же самий час важливої інформації, а, трошечки додаткових завдань, також буде і харчування для того, щоб ви змогли максимально сконцентруватися на собі, буде прям на кожний день у вас план, а, меню, який, звичайно, можна там, якщо що, дем-, е, змінювати, е, але, е, це допоможе максимально сконцентруватися на в цей тиждень на собі, своєму тілі і своєму здоров'ї.
Я... І своїх відчуттях. Я одразу хочу сказати, що в нас не якийсь там езотеричний, е, жіночий там якийсь, е, курс, і, або там не, е, там, е, клінічний, да, такий, що ми якраз таки з огляду на тіло, ми з Юлією ніколи не були фанатами, е, кубиків пресу, і зараз це все тільки систематизується і стає зрозуміло, е, чому. Тому що все ж таки м'якість внизу живота, е, це про, про, про спокій, відчуття, не про те, щоб затиснути, мати там каміння і мати з цим пов'язаним ще якісь, е, там проблеми. Тому, а, мабуть, наша така довга тренерська робота, да, вона така більш реалістична, більш підходяща під життя, да, і не зовсім про зовнішнє, про те, як себе класно почувати в своєму тілі, класно ви-, виглядати, е, і щоб це було в балансі, саме про це. І завжди, як у нас в Ваубаді, це основа всього все одно здоров'я. Ти не можеш бути, да, там, якщо ти красивий, при цьому там хворий або, е, супер напружений, з думками, без сну і так далі, то тоді немає це сенсу.
Так.
Тому ми саме за цей баланс відчуття зовнішності, здоров'я і такого балансу в усіх сферах.
І додам, що саме ми і є прикладами, які всі ці знання, е, перш за все, в-, да, виправдо-, в-, випробують і користуються на собі.
Промінь.
Е, тому що, е, ну, я вважаю, що ми дуже гарні і тіла в нас дуже класні.
Главное,
<laughs>
Головне, знаєш, типа, вища, е, вища степень е, прийняття себе. Там мені е, этот, вот, е, дівчата надсилають фотографію із, е, там, захід був, надсилають фотографію. Аніта, треба, можливо, замінити фотографію, там у вас трошки напружене якесь е, обличчя. Я кажу, слухайте, максимальне прийняття себе. Яке обличчя є, таке є. Все клас, нічого не треба змінювати. Якщо у вас є запитання, то у нас є ще декілька хвилин на те, щоб їх поставити. Якщо немає запитань, то ми запрошуємо вас з завтрашнього дня, будемо тісно спілкуватися в нашому інстаграм-аккаунті. Це закритий інстаграм, ми залишимо посилання на наш інтенсив, і там вже будемо розбирати прям кожну тему детально, з обговореннями, з відповідями. Дуже чекаю. А, завжди цікаво, завжди цікаво коло однодумців, бо у кожного ще, знаєш, як думати об когось, да? Ти там хтось запитання не ставить, інший ставить це запитання, і ти такий, о, я там посоромилася запитати, але зазвичай виявляється, що будь-яке запитання, яке хвилює тебе, точно хвилює ще сто людей. Просто хтось один озвучує, а хтось не озвучує. Тому завжди такі групові якісь штуки і причетність до групових штук, вона дуже така стає, стає да, і, і приємною, і наповнює життя.
Розширююча.
Так, ну що ж, будемо, будемо прощатися. Ми, як і домовлялися, да, тридцять хвилинок, вклалися в неділю.
Дуже раді були всіх бачити. Е, Запрошуємо завтра. Завтра стартуємо. І, до речі, ввечері у нас е, завтра перший ефір.
Прямий ефір.
Ми, так, ми з Анітою будемо е, погружати в цю тему, е, говорити про здоров'я, про тазове дно, тому будемо раді бачити вас.
Мгм. Да, і розбирати все в деталях, як це влаштовано, щоб знати, як влаштований твій організм.
Так.
Єдине, що в тебе є, точно належить тобі, то краще розбиратися, як воно все працює. Юля, люблю. До завтра. Да? Класного дня.
До завтра.
І вам усім, дівчата, також гарного.
<laughs>